Як авторизуватися у Дії через біометричний закордонний паспорт? Привіт! Як вже ви знаєте, у застосунку Дія можна авторизуватися через Банк ай ді або ен еф сі вашої ай ді-картки. Тепер ми додали ще один спосіб. Ви можете зайти в Дію за допомогою свого біометричного закордонного паспорта. У цьому документі теж є ен еф сі-чіп. Тож, якщо у вас ще немає ай ді-картки або ваш банк ще не підключений до банку ай ді, виберіть свій закордонний паспорт. Зараз я покажу, як це відбувається крок за кроком. Тож, якщо у вас ще немає ай ді-картки або ваш банк ще не підключений до банку ай ді, беріть свій закордонний паспорт. Зараз я покажу, як це відбувається крок за кроком. По-перше, переконайтеся, що у вашому смартфоні є зчитувач ен еф сі. Наприклад, не всі Android-смартфони мають таку функцію. Відкрийте Дію на своєму смартфоні. На головному екрані натисніть ен еф сі, сфотографуйте першу сторінку вашого паспорта. Пильнуйте, щоб усі цифри знизу документа поміщалися в рамку. А тепер найскладніший квест – знайти той самий чіп на вашому паспорті. Він розміщений на задній обкладинці, але без чіткої прив'язки до розташування. Зчитувач ен еф сі у айфоні знаходиться зверху, а на Android-смартфонах він розміщений в різних місцях, в залежності від моделі смартфона. Прикладіть документ до смартфона і водіть до того моменту, поки не почнеться зчитування. Зазвичай цей процес займає п'ять-десять секунд. Якщо ваш телефон у чохлі, зніміть його. Є! Тепер підтвердіть свою особу через фото ай ді. Як це зробити, ми розповідали у цьому відео. Вигадайте та підтвердіть код для входу в застосунок. Ось і все, ви в Дії. Тепер ви можете користуватися своїми цифровими документами.